Доброго дня! Е, Сьогодні ми хочемо представити страву Олександрійської громади. В переддень новорічних та різдвяних свят е, кожна господиня на святвечір готує дванадцять пісних страв. І от наша страва, яка називається репетуля.
Готують страву репетулю в нас в Олександрії здавна. Передається вона із покоління в покоління, з родини до родини. Для нашої страви береться картопля, олійка, перець, сіль та крохмаль. Все дрібно треться на тертушечку. Потім беремо ще тремо цибульку. Додаємо крохмаль. Дивимося по консистенції. Якщо густіше, додаємо менше. Якщо рідше, додаємо більше крохмалю. Та перчимо за смаком. Готову страву виливаємо на деко, яке попередньо змастили олією. І беремо, ставимо у розогріту піч, де вона печеться. Коли страва спечеться, ми її розрізаємо на квадратики та посипаємо спеченою цибулькою. Готову страву ми ставимо на стіл і смакуємо.
Олександрійська громада вітає усіх з наступаючими святами. Нехай кожен дім повернеться захисник, який боронить нашу землю.
Нехай ваш дім наповниться теплом, серце любов'ю, а душі світлом. Нехай збудеться мрія кожного українця. Повернеться додому захисник та захисниця, настане мир і довгоочікувана перемога. З Різдвом Христовим!